З нами зв'язався фонд Ріната Ахметова і запропонували Афіні лікувальну, цю реабілітацію. Зараз ми знаходимося в санаторії Боржава. Це було 4 квітня 2025 року в цьому році. Ми пішли на майданчик, який знаходиться біля нашого дому. Пішли собі ввечері, як і кожен вечір, ходили туди, на той майданчик. Там ще останні дні привезли новий пісок, там було дуже багато діток. Нічого не предвіщало біди. Грались на майданчику, почали потрошки розходитися люди, діти. Лишились ми і ще пару діток. Збиралися буквально, я пам'ятаю, що я говорила Афіні, ще 5 хвилин і будемо йти. Ще пограємося, бо чоловік ще був на роботі, ну, тобто там спішити додому не було чого. Гарна погода була, тоді прямо вже так потепліло, сонечко, ну, тобто не хотіла заходити додому, ну, взагалі. Ну і просто так в одну секунду сталося, я сиділа на лавочці, Афіна буквально пару метрів від мене каталась на карусельки. Просто якось це так в одну секунду сталося, що я відкриваю очі, я вже на підлозі на колінах. Ну, я так сиділа нога на ногу. Те, що відчула я, просто відразу заклало дуже сильно вуха. Я зрозуміла, що це ракета. Не знаю, для мене це було якась одна секунда, то, що я прийшла в себе. Я відкрила очі, відразу подивилася, що все чорне навкруги, і подивилася на ноги, чи можу я бігти, бо я ж відразу думаю, де Афіна ділася. В такі секунди ти собі думаєш, вона маленька, що могло статися із-за такого вибуху з нею. То я ото встала і почала шукати Афіну, пускаю очі, сидить Афіна біля карусельки, сидить, закрила вушка і плаче. Чи я почала її обдивлятися, чи все, ну, наче, тому що там в основному в усіх були поранення в області живота. І я відразу ж на Афіну, живіт, я ото її попіднімала, живіт цілий, ноги на місці, руки на місці, все добре. Ну, вона почала плакати, і я бачу, що вона почала відключатися. Я її так якось посадила, щоб вона сиділа, і почала бігти в сторону парковки, там, де машини стояли, щоб хтось нас відвіз в лікарню. Якщо вона відключиться, я не буду знати, що з нею робити. Тут треба бистренько, швиденько їхати в лікарню. В той день загинуло 9 дітей, як писали, і я намагалась не дивитися по сторонам, бо там була дуже страшна картина. Добре, що Афіна цього не бачила. Ну, можна сказати, що ангел-охоронець нас спас. І ми приїхали, я її поклала на кушетку, і потім вже підійшли лікарі, і ми почали обдивлятися, тому що візуально мені, поки ми їхали в машині, мені здавалося, що нічого в неї немає. Потім їй попіднімали швидко футболку, подивилися, що тут прямо біля серця в нас був уламок. Ну, він і є, але він якось так залетів під шкіру. Ну, тобто це теж якесь таке чудо, що він просто не попав туди, куди не треба було, слава Богу. Потім нас відправили в Дніпро, і там вже дивилися на Комп'ютерній томографії вже всі уламки, які були. Найважча травма – це надп'яткова кістка, галіностоп. То вона була, можна сказати, вся перев'язана, перемотана, права ручка і ліва нога, і ліве бедро. Нейрохірург сказав, що є маленький уламок в голові, тільки він глибоко і він маленький, і він пролетів, нічого не зачепивши, але його постійно треба наблюдати, постійно треба їздити і перевіряти. Саме більше мені допомагало триматись це те, що слава Богу, що ми живі.
Афіна поступила до нас 7 серпня, отримала мінно-вибухову травму із пораненням голови, проникаюче мінно-вибухове поранення. Зроблена їй операція, залишився там металевий уламок, багато металевих уламок залишилося в м'яких тканинах тулуба і кінцівок. Зараз вона почуває себе добре у психологічному стані і у фізичному стані. Відвідує басейни, отримує фізіопроцедури, масажі, спілкується з дітками, почувається себе нормально. Особливість її реабілітації в тому, що бажано, щоб оці уламки ліквідували, але, на жаль, в черепній порожнині залишився уламок. Будемо надіятися, що він капсулюється, що він не буде спричиняти шкоди для здоров'я Афіни. Ну, а оці уламочки, що залишилися в м'яких тканинах, вони поступово й самі, бо організм відторгає інородні частини.
Ми вперше в Закарпатті, <laughs> в таких гарних місцях. Дитина щаслива. <laughs> Вона бігає, грається, і все подобається, і все цікаво. Це тут багато діток. Ми їздили на екскурсію вчора, намагаємося якось так проводити час і лікуватися, і водночас насолоджуватися, відпочивати <laughs> трошки, ходити по місцях цікавих, дивитися.
Зараз стан Афіни хороший. Я думаю, що в перспективі так само будуть хороші результати. Афінці побажаємо скорішого одужання. І щоб так само з мамою приїжджала в майбутньому до нас. Ми будемо раді бачити її, будемо чекати на неї.
Ми дуже вдячні насправді фонду, що в першу чергу вони проводять такі благодійні реабілітації, надають можливість дітям, батькам, так нам з Афіною побувати в таких місцях, полікуватись, подивитись, поїздити, попутешествувати, <laughs> як Афіна каже, бо для неї це було путешествие і досі є.